Їдемо на Яготин потихеньку. Коротше говоря, я буду з своєї сторінки виходити в прямий ефір з TikTok. А Іра із своєї. Ну, зараз я попробую вам дати посилання на свою сторінку. Отак. Тринога є. Саме головне інструменти. А, потихеньку доїдемо. Нема світла. Так це. І на виробництві дерчить, і, і ми дерчали. Ну, а що робити? Ну, а зараз погнали. До, до зустрічі в прямому ефірі. <laughs> Всіх запрошуємо.
Добрий вечір, дівчатка. Затрималися, вибачаємося із світлом, поки попереключали генератори.
О, ага.
Звук виключи там. А ну напишіть, будь ласка, дівчонки, як чуть. Добрий вечір, добрий.
Добрий, добрий, дівчатка.
Людочка, добрий. Так. Я Іра, це Жанна.
Жанна, дуже приємно.
Так, дівчоночки.
Не показуємо ще поки нічого, ні? Ні.
Ну, це їм ще може поки рано.
Добре.
Треба буде тебе перевірити, як тебе показує камера фронтальна, чи треба тобі віддзеркалене, чи не треба. От можеш перевірити, да, побачиш як.
Зараз я провірю.
<clears throat>
Ні, треба віддзеркалене.
Віддзеркалене?
Угу.
Ну все, значить, якщо віддзеркалене, то бери.
А ну. Да, отак буде правильно.
Угу. Так, дівчатка, у нас же ж сьогодні пташине молоко. Хто не в курсі, цукерки, пташине молоко. Добрий вечір, добрий. Добрий.
Готуємо такі, як колись раніше були.
Давайте ще почекаємо, трошки попідключається.
Так, кетчик.
Підключайтеся, дівчатка. Жанна он, поки білок відділить від жовтка.
Добре.
Давай. Значить, да, Жанна, відділяй.
Отак.
Да. Головне, щоб нічого жовтка не попало взагалі.
Угу.
Сам білочок.
Буду сильно старатися. Хвилююся, руки трусяться так. Куди ми жовток викидаємо?
Нормально. Ось сюди все сміття разом з шкарлупами.
Все. Все.
Все. Так, нічого. Візьмемо ще ще одне. Не хвилюйся.
Бач, що робиться? Опа.
Не хвилюйся, візьмемо ще одне.
Руки, ноги трусяться. Ой, дівчаточки.
Нічого.
Так, зараз я ручки помию.
Процес же ж.
Ну да. Сильно гухнула тоненька ця шкарлупка.
Нічого. Так.
Так, господи, мати Божа. Лучше, мабуть, об тарілку.
А я об куток б'ю.
Об куток.
Да. Пробую об куток.
О, то я добре гахнула його.
Получається? Угу.
А воно тоненьке. Все.
Порядок.
Так, зрозуміла, щоб не жовток, нічого не попало туди.
Так, все, все. Акуратненько.
Так. Чотири яєчка, дівчатка. Ми зараз вам покажемо, скріните.
Чотири великих, да.
Да, або п'ять малих.
Так. Все гарно.
Так, цукерки пташине молоко. Добрий вечір, Таня, добрий. Да, Свята, майстер-клас сьогодні у нас. Так, все, це білочки оставляємо, норм.
Все норм?
Тепер, Жануль, дивися, для того, щоб розвести легко було агар-агар і не було там ніяких комочків, то спочатку ми його е, розмішаємо з цукром.
Так.
Зрозуміла? А потім аж воду введемо, бо якщо ти зразу воду, то будуть комочки.
Угу. Так, зрозуміло, щас.
Да, так.
Цукру нам треба
Давай.
двісті вісімдесят грамів.
Угу.
Ні, ви не працюєте передпосів оранці осінній, чи ви продісковці осінній? Ага, ну і так воно предпосів уже по весні пройшли, зробили на сім-вісім до десяти і
Нормально, пісня. <clears throat> Зараз я кондиціонер включу, бо жарко.
Так, є.
Тримаєш?
І агар-агар дванадцять грам.
зараз стоїть не на, не на опадів, ви позбирали урожай,
Так.
Оце, да, Іра?
сою і рап, соняшник по всім запускаєте, щоб пройтись.
Да, він.
Так.
двісті дев'яносто треба, щоб було.
Ти порахувати не відтарювала, так рахуєш воно, да?
Ага. Ще один грам. Все.
Все. Так, тепер ми це все діло перемішуємо. І як уже ти зробиш з нього однорідність, потім аж воду долієш. Бо якщо ти зразу налієш, агар-агар буде комочками.
Зрозуміло.
Все, ставимо назад
Так.
воду.
Так, вода триста грам.
Угу. Грами, дівчата, не міліграми, а грами.
Грами все важимо.
тисяча двісті, Таня. Ну, нічого.
триста дев'ять. <laughs> Нормально.
Все, ставимо, дівчатка, це все діло кип'ятить.
Не мішать нічого? Мішать.
Це вже буде закипати, тоді будемо мішати.
Ага.
Значить, в те, якщо будеш вдома робити, градусник для цього діла треба. В тебе є градусник? Таке то з Аврори спиться, знаєш?
Нема.
Будеш в Аврорі, будеш знати, що треба купити.
Хорошо.
Отакий, зрозуміла? Ну, я зараз візьму спицю градусник.
Ага.
Він такий самий, тільки тримати треба буде. Ну, в Аврорі такого я не бачила.
Ну, я ж не такий спеціаліст, але да, треба, щоб і був
Ну, для дому можна й того купити, його буде достатньо. Да.
в господарстві.
Да. Похоже на спиртомір, да, Жан?
<laughs> У мене такий маленький спиртомір.
Бачиш, таке то в тебе є.
Є, є, немає.
А градусника нема, не годиться. Не укомплектовано.
Да. Ух ти.
Зараз перевіримо, чи в ньому батареєчки не сіли. Нам цей весь сироп, дівчатка, треба зварити до ста десяти градусів. сто десять. Тут я навіть так вам як буду показувати. Провела рисочку і написала, що до ста десяти градусів. Варимо сироп, да.
Довести. Так.
<clears throat>
А глюкоза?
Щас дам.
Угу.
Так. Чого воно не хоче робити? Точно ж.
Щось робить уже.
Робить?
Ага.
Батарейка, напевно, сідає. Вона вже у мене сіда, сіда, це вже з місяць сіда, ніяк не сяде. Ти поняла?
Угу. Ну, зараз показує, диви, Ір.
Угу. О, це воно показує, да. Забула, дівчата, глюкоза, бачите? Яка в мене учениця. Тепер ложку. Тара. Або так, да, або так.
Так.
Сума не зміниться. Бери ложку.
Глюкози двісті грам.
Грам. Бери, бери ложок три. Ну, це так, знаєш, не, не там грам в грам.
Ну, приблизно. А де таку глюкозу можна взяти?
В будь-якому інтернет-магазині.
Угу.
Можна і без неї на цукрі зробити, але вони тоді не так зберігаються, поняла?
Угу.
Краще з глюкозою.
Угу. Ще трошки.
Все теж можна лежити там якраз на, на ложечці.
Да, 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 норм.
Угу. Дякую, Олечка, за троянду. Дякую, егоїст, подяка за трояндочку.
<laughs> Дякую, свахо, дякую.
Дівчатка,
<laughs> Да.
тапай, тапайте по екранчику, будь ласка, діліться ефірчиком.
Будемо сподіватися, що все вийде. Ставить на плиту, да?
Да, да.
На плиту. Хай ложка там буде.
Да, да, будемо на її мішати. Тут хорошо, що, да.
Поки заберемо.
Тут хорошо, що, що вона не гріється на електро, знаєш, так як на газовій.
Ага, ага.
Так тут то дуже зручно.
Так. <laughs>
Давай я тебе ближче підсуну, щоб тобі зручніше було.
Угу.
Зараз буде закипати, вона тоді трошки попіниться, а вже як набере там температуру градусів дев'яносто, вона перестане так пінитися. А ми тим часом приготуємо форму, куди ми ці цукерки вильємо. Ну, дивись, у мене буде прямокутна форма, тебе ж вдома може її не бути. Можеш просто круг із роз'ємної форми для бисквіта взяти. Просто круг.
Є.
Верх, верх догори дригом, щоб отого шовчик, щоб той шовчик був на, на, на горі.
Так, я. Так, зверху.
Поняла? І в нього вилить.
Угу.
Плівкою простелила якусь дощечку. Поняла? Поставила оце кольце і туди вилила. А потім воно швидко дуже холоне, ріжеш собі кубиками, таким, як тобі, ну, захочеться їсти.
Ага.
Поняла? Буде зручно. Ну, щоб же рота сильно ж не відкривати. Щоб, щоб було кайф, так сказати. Так, зараз я приготовлю форму.
Акуратненькі такі, щоб робити.
Потрошку, потрошку помішую.
А я ж люблю таке доладнє, щоб, понімаєш, було.
Ну, щоб шмат, щоб таки взяв зразу, да?
Так.
Зараз я. Нічого, не його не обмотувати нічим не треба, не цей. Ну, в смислі, мазати нічого, просто плівочка.
Ага. Я зрозуміла.
Ні. Дівчата, дівчата, ну, ефір висить, напишіть, будь ласка.
Вісить, не вісить.
Добрий вечір, <laughs> Леночка, добрий, Люда, добрий вечір.
<laughs> Дякую. Все буде добре, дівчата. Ну, трошки хвилююсь, ясне діло. <laughs> Господи. Ну, вперше. Тік-ток вперше в прямому ефірі.
Дівчат, не, вис... не висить ефір, скажіть, будь ласка, напишіть хто-небудь.
Ні, ні в кого там ні в чого не вісить, дівчата.
Дайте відповідь.
Трохи вісить.
Угу.
А в мене теж вісить. І в мене вісить, а як же? Бачиш, тормозить.
Угу. Трішки висить, добрий.
Доброго вечора, доброго.
Юлічка, добрий вечір.
Так.
Добрий.
Так.
Можна взяти звичайну досточку, на якій ви там вдома ріжете. Ну, у мене тортова підложка є.
Угу.
Плівочкою просто. Ну, якраз цим часом, поки буде кипіть, будемо підготовлювати. Так, тепер, Жан, бери знову ваги. Тебе вже бистренько їх забрала від тебе, так?
Ага, <laughs> я, я шукаю. Так, нічого.
Так. Значить, дивись, тут я ж масло зважила, скільки у нас там масла, чотириста, здається, грам, да?
чотириста грам. І згущене молочко.
чотириста грам. Із скільки?
двісті грам треба.
двісті грам, правильно. І згущене молоко якісне, не яке там, не буде марок називати, ну ти ж у курсі діла, ти ж недавно щось пекла, так ти вже знаєш, яке не треба брати.
Да, в курсі діла, да. Да, да, да.
Танечка, да, дякую. Да, Жанна у нас в гостях. Добрий вечір, добрий.
Добре, дівчатка.
Жанна вже була в мене в пекарні колись, ну тоді я була не продвинута в TikTok.
Опа, все, диви.
<laughs> Да.
Аж глаза у нас.
То ми то тоді не, не знімали. Так.
Нас торти поєднали, правда, Іра?
Да, да. Так, Жануль, це ми зважили, так?
Так, зважили. Ай, поки що.
Тепер ми це беремо і збиваємо. Значить, дивіться, дівчата, у мене тістоміс, саме це, він з підігрівом. Дома не в усіх же ж тістоміси з підігрівом є. Ви збиваєте просто міксером, звичайним до біла масло з згущеним молоком, і в каструльку в якусь, чи ще що, мисочку якусь, водичка градусів тридцять п'ять сорок, і просто на нього ставите, і воно там стоїть.
Угу.
Ну, щоб зрозуміло, щоб градусів тридцять п'ять сорок воно було. Ну, тридцять сім, хай, поняла як? Ну ж, не гарячіше?
А, а тоді
Ні. Як після так збила, щоб воно тепленьке було.
після того, як збила, я зрозуміла, так.
Поняла? Щоб воно було тепленьке. Поняла? Не холодне.
Угу. У мене вже сіпається око.
Чого?
Я от то таке.
Хвилюєшся чи що?
Да. Вже сіпається.
Чого?
Ой, ну,
Не треба, щоб сіпалося.
бо так. Як каже мій Орестуся, бо так. А чого? Бо так.
Бо так.
Бо так.
А, а ти як хочеш. Так, да й так. Значить так, дівчата, збиваємо, поки нас вариться сироп, масло з згущеним молоком. Ну, так як дивишся, наче процесів багато, але насправді його дуже швидко робить. Дуже швидко. Не знаю, чи ти була в ефірі, як робили київський торт? Не була.
Ні, не було.
Тоже ж дуже швидко. Дуже.
Їде. Столик трохи їде. У тебе апарат професійний.
Да, це той, що гріє, бо ті тістоміси, вони не гріють. А це той, що підігрівав. Ну, дуже зручно зробити там пломбір, крем, да? Не треба все. Не треба все. Що знову висне?
Ще раз.
Жан, висне.
А?
Висне цей.
Висне, да?
Угу.
Ну, висне, висне, висне.
Воно висне, зато так хорошенько якраз так зависло з, з картинкою, поняла?
Угу.
Легко буде запомнити. Ну, отскрінити.
Мене не впізнали. Це, це я, а мої дівчата.
Хто не впізнав? Твої дівчата не впізнали.
Мої дівчата не впізнали.
А в образі, глянь.
<laughs> Дивися, бачиш?
Хвилююся, ой, хвилююся, вже в мене <laughs> мандраж. І чого питається, ге, Іра?
Ну, наче перший раз це, слухай, це мені треба хвилюватися, бо я тут, може, п'ятий чи шостий раз в ефірі, а тобі що?
Ну, ну не говори. <laughs>
Так.
Так.
Зараз я візьму тарілочку, буду відбирати. Так. Значить, дивись, ми збиваємо масло до біла із згущеним молоком. До біла.
Ага. Угу.
Е, масло і згущене молоко, дівчата, повинно бути однієї температури, кімнатної, однієї. Тобто не так, що там щось там в холодильничку лежало, ви там витягли масло, наприклад, за три години, а згущене молоко у вас там весь час стояло в теплі, в добрі, однієї температури. Годин за дванадцять все витягли.
Зрозуміло. Зависло. І скрін можна, дівчатка.
Висне. Дівчата, напишіть, будь ласка, висне, да?
Да.
Висне. Ну от що, що, чого воно висне?
Висне. Робіть скріни, поки трошки не зависло.
Може за те, що в половину району світла немає.
Так, дівчатка, робіть скріни. Ще раз вам показую. Але я оцю бумажечку з собою прихвачу.
Да, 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 правильно, то ж я тобі зробила її.
Не хвилюйтесь, все буде.
То ж я тобі ж її зробила.
Так.
Ніяк не хочу закипати.
Все ок. Дякую. І вам дякую, дівчатка. Вам теж висне.
Значить, дивися, збила яйця із згущеним молоком, поняла?
Так.
Ну, я ж це можу туди піти і білок поставити. Ну, в тебе ж вдома один міксер, то його ми будемо зараз на одному робити, щоб ти бачила, як це. Ти поставиш на парову баньку, на тепленьку водичку вдома. У нас ми так от ставимо, поняла?
Оце. Так, да. Подставили.
Градусів тридцять п'ять, не кип'яток.
Поняла.
Поняла?
Так.
Так, тепер яйця.
Ось, білочки.
Яйця. Дивись, виливай сюди в міксер білок, щепоточку кислоти, щепоточку солі.
Так, кислоти.
Угу. Дрібку.
Ну, дрібку це отак.
Ну, висить, висить і все.
Глянь.
Да. Да.
Так.
Значить, <clears throat>
І солі.
Дівчата, що, ну давайте проголосуємо, перезагрузимо е, телефони, чи що таке, висне і все. Попробувати, може, перезагрузити їх.
Дрібка кислоти, дрібка солі.
Висне, бачиш, що стоїть усе.
Чотири білка з великих яєць. Якщо маленькі, п'ять.
Угу.
Так?
Да, да, правильно. Угу.
Висить?
У мене висить, в тебе не висить.
А в мене не висить, в мене все в порядку. Та й в тебе дивись нормально щас. Воно якось періодами.
Так. Ну, тебе я не бачу, що тебе висло. Тебе наче весь час нормально, да?
Та ні, висить теж.
Тоже висить.
Ось вже дивись, зависло. Бачиш?
Угу.
Висить.
Що ж таке?
Що робимо? Перезаходимо?
Не, не відповідай, тому що висить, воно все стоїть на одному місці. Ну що, дівчата, перезайдемо? Бачиш, як воно буде сильно підеться.
Ага. Так.
Поняла? Вогонь середній.
Ага.
І будемо його кип'ятити до ста десяти градусів. Поняла?
Угу.
Тобто воно буде до ста десяти. Газ то легко убрати, да? А електрику не дуже так швидко.
Ну да. Ну да.
Не хочеться, щоб побігло. Не хочеться, щоб побігло. Все, ото вже воно не буде сильно бушувати.
Угу.
Тут бачиш, чим зручно? Я виставила собі сто десять. І воно нам пропишеть, як отут буде сто десять.
Угу.
Ну, вдруг там прощолкать, поняла?
Поняла.
Якщо ти щось там на тему замовляєш, то на тему в мене теж є такі градуснички.
Да? Замовляю.
От якщо ти там замовляєш, там можна взяти. Е, спиця.
Цю ложечку вже можна прибирати, чи хай буде?
Ні, хай вона там собі бовтається, будемо помішувати, да.
Хай бовтається.
Поняла? Так.
Поняла?
Тепер тут у нас сіль, кислота і білки.
Так. Да. Чотири білка в нас, дрібка солі, дрібка лимонної кислоти.
Да, ставимо потихесеньку збивати, да. Ставимо потихеньку збивати.
Угу.
Добрий вечір, добрий. Так, все, дівчата, перестало ніби виснути, да?
Де це ви? Це я в Яготині, у Іри. <laughs> Робимо цукерки, пташине молоко. Дуже смачні. Я ще, правда, не куштувала, але раз бачила і раз Іра сказала, так воно і є.
Бачила, бачила у відео, да? Да. Білок сильно зразу так, знаєш, не, не газувати. Потрошку, потрошку собі. Хай збивається. Це нам мало газу, не сильно кипить.
Так. <laughs>
Так ти все запам'ятала, що для того, щоб розвести агар з водою, то треба з сахаром його зразу розмішати.
Да, да. З цукром.
З цукром, пардон.
Понятно.
<laughs> Так.
Саме головне, глюкози десь треба прихватити.
Да її повно.
Ага, ну, я поняла.
Її повно. Будеш сьогодні їхати, я тобі налью.
Та я випишу.
Глюкози.
<laughs> Хорошо. Ой, блін.
Глюкози. Коровай, добрий вечір. Дякуємо вам, дякуємо. Вам теж навзаєм.
Висне, висне, дівчатка, бачу, що висне. Ну, що робить? Я не знаю, що робить. Висне. <laughs> В мене висне.
Да, і тут перестало виснути.
Да?
Угу. Ну, це, знаєте, напевно, із-за того, що одним ввімкнули світло, друге вимкнули, може, деякі вишки, може, десь щось отам, да?
Ну, мабуть, може й так, так.
Напевно, із-за світла такі проблеми. Це саме довший процес, поки звариться сироп. Але вже в нас є сто один.
сто один градус.
Да, дев'ять градусів і буде готово. І через двадцять хвилин будемо їсти.
Серйозно?
Да. А ти думала?
Нічого собі.
Я ж тобі кажу, все швидко.
Це да.
Дівчатка, діліться ефірчиком. Діліться ефірчиком. Тапайте, дякуємо вам, що тапаєте. Тапайте ще сильніше.
Щоб аж пальчик болів.
Да, тапайте, тапайте. Нічого не прилипає, замітила?
Ні, все нормально.
Так. Ну, треба, щоб бульчало. Треба, щоб бульчало, помішувати. І так підугадать, що як оце звариться сироп, щоб білок якраз був збитий до пінки. Поняв? Але ж білок не перебит, щоб хлоп'їв не було. От ти шариш, да?
Почти що.
Не так, як ти, не так, як ти в рулеті не добила.
Не добила.
А, да, добити треба буде.
Я зрозуміла.
Дякуємо, Людочка, навзаєм. Доброго вечора, Катя. Доброго.
Так.
Бач, діло буде. Воно вже як дойде до тої температури, воно взагалі пінка зменшиться, зменшиться.
Бач, як повільно градуси набираються.
Оце після ста, да. Ну не побіжить, ото хай собі бульчить.
Не побіжить?
Ні, ні. Хай бульчить.
Переживаю. Хвилююсь.
Ні. Так, цим часом, дівчата, форму ми готовили, не доготовили.
Висне, дівчатка, ну я не знаю, що робить. Висне.
Це, напевно, із-за того, що в половині району нема світла. Може, деякі вишки, може, ще дещо.
Так. Так, так. Ой, боже мій. Мені жарко, капець.
Вже ж і кондиціонер включила, жарко, да?
Да, нехай. Хух.
Так.
В тебе тут, як у Мартена, знаєш, як ти це витримуєш щодня?
Що, жарко?
<laughs> Ні, ну так, так.
Ні, не жарко ж кондиціонер.
Ні, ну взагалі щодня пекти — це ж великий труд.
Так, да, Жан, ну, я казала вже своїм дівчатам, хто мене дивиться, що це потрібно любити. Добрий вечір, Тамара, добрий.
Так.
Як кажуть, якщо тобі подобається твоя робота, ти безробітний.
<laughs> Да.
Ну так же? Ти ж бачила в мене апартаменти, оборудовання, якщо ж треба, <laughs> можна лягти трошки.
Можна і перележати.
Да.
Да.
Якщо є момент, поки печеться. Трошки помішали, бачиш, градус трохи сів.
Угу.
Ну не доварити не можна, бо воно не захолоне. Надо доварити треба, да, да.
Я поняла. Треба сто десять градусів. Коротше, на око тут ніяк не вгадаєш.
Ні.
Треба, щоб градусник був.
Да.
Ну, то такий теж піде, да?
Да, да, поставила і все. Цим чим зручно, поняла, навіть якщо тебе газова плита, то той же ж пластик, тут буде ручечка, газ. Ну, ти поняла, про що я, да, кажу.
Угу.
Цим зручніше.
Я випишу таке на тему.
Да. Градусник спиця заб'єш, тобі їх там видасть, які хочеш. Добрий вечір, дівчата, добрий, Людочка. Добрий зефір, добрий.
Мене взагалі повисло. <laughs>
Що, висне, да?
Да. Ну, нічого страшного. А що робити? Ну, зависло.
Ну, в Жани висне, стоїть картинка і все.
Ну, а що робити? Там не, ні.
Тут ми ж дивимося Жанин ефір, да.
А тут.
Ну, як люди дивляться, да, там висне.
Ну, головне, щоб у тебе не, не висло. А я своїм потім розповім. Щось не те наклацала.
Яка там вже у нас температура?
сто два.
Стоїть на місці.
Угу.
Зараз трошки газку додамо.
Ще чуть-чуть. Нема діла.
А, Катя, це ми робимо цукерки пташине молоко. Цукерки пташине молоко. Таке, як раніше було, не таке, як зараз тут хімозне продають. Я вже колись їх робила в прямому ефірі десь місяць чи півтора тому назад. І обіцяла, що коли прийде Жанна, ми знову його зробимо. Там стоїть? Ні, не стоїть.
Погано так видно, треба ближче ще показати дівчаткам.
Да. Покаже.
Ще вам покажу, робіть скрін рецепта.